До виступу запрошується Неллі Миколаївна Корнієнко, засновниця і генеральний директор Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса, доктор мистецтвознавства, професор, академік Національної академії мистецтв України. Тема доповіді «Бунт іншого театрознавства. Київська школа». Прошу вас, Неллі Миколаївна. Включіть, будь ласка, звук.
Чути мене?
Так. Чути.
Зараз чути, так? Вітаю всіх, хто долучився до нас, і слава Україні! Значить, моя тема, як ви сказали, це дійсно бунт нового театрознавства. І я буду говорити про потребу трансформації і самого мистецтвознавства, його методології, зокрема театрознавства, і про наявність вже Київської школи театрознавства в Україні. Хочу запропонувати, це буде, звісно, коротше, чим хотілося би, але я поясню, чому виникла така потреба і чому вже кілька десятків. Мене чути, так?
Так.
Так? Що виникла вже кілька десятків років як потреба такої трансформації. І чому таким нечутливим виявилось театрознавство, зокрема. Вже впродовж 100 років українське театрознавство послуговується переважно методологіями і методами наративного описового начала, яке дуже потрібно, безумовно, в театрознавстві і мистецтвознавстві, але століття, мені здається, забагато для засвоєння цокольного поверху цієї будови мистецтвознавства. Тому що описовість – це дуже важливо. Збір фактів – це шалено важливо. Креатив, який йде зараз від відкриття багатьох архівів, це дуже важливо. Але все-таки це фіксація подій театральної діяльності і подій життя довкола театру, контексту соціальний, ідеологічний, політичний, іноді соціопсихологічний, Це все фіксація, це знову ж таки, повторюю, цокольний поверх. Сучасному театрознавству тісно у підвальних приміщеннях історії. Треба зводити інші, вертикальні, нелінійні. Головна фундаментальна відмінність театрознавства інших, ми називаємо інших вимірів або нове театрознавство, поки що це номінальні назви, якими ми користуємося, поки не стабілізуються терміни. Головне, що, наприклад, мене хвилювало, коли я починала ці всі розвідки, ризиковані достатньо, входити в театрознавство інших вимірів. Згадайте, нас всіх вчили в школі, всі три покоління, які присутні, напевно, зараз в нашому колі, то це говорили нам про те, що театр, мистецтво відображує життя, відображує, тобто існує вторинна функція, відображальна. Великий Гоголь, він від того не зменшується, зрозуміло, теж казав про те, що театр – це увеличительне стекло. Тобто це знову ж таки відображальні функції, вторинні, залежні функції. Я коли почала займатися і проаналізувала 500 вистав різних культур національних, я побачила абсолютно шалений, просто абсолютно шалене для мене душевне емоційне відкриття, що виявляється театр, зокрема театр, не тільки театр, художня культура на загал, але зараз просто зосередимося трошки на театрі. Воно не просто відображає, як вважалося століттями, а воно вміє діагнозувати свої суспільства, воно може прогнозувати суспільства, страхувати в ньому розриви і травми, запускати функції релаксу, включати евристичну функцію тощо. Тобто раптом театр пристав переді мною як суперсуб'єкт, як надлюдина, якщо говорити в енергіях духовності. І це дійсно так. І я зробила докторську дисертацію на цю тему, де, ну, як ми намагалася це довести, як мені здається, довела, бо вже мають підтримки серйозні ряду країн і все. Тобто, що треба використовувати театр і ну, художню культуру взагалі, зовсім в інших функціях, у функціях фундаментальних, коли театри можуть змінювати суспільство, змінювати їхні економіки, це окрема тема, але абсолютно доступна, і так далі. Другою сутнісною хибою століття, яка призвела до втрати сутнісних художніх смислів і картин світу, стала орієнтація на вивчення театру замкнено автономно. Тобто, ну ви ж не будете зі мною сперечатися, що ми вивчаємо, скажімо, кіно окремо, театр окремо, як якийсь мізинець там, скажімо, на руці. Це все для 21 століття не просто позавчорашній день, з моєї точки зору, а це все просто, ви знаєте, якось гірко і боляче за такі сильні системи, як художня культура, і те, що воно вивчається таким чином, абсолютно замкнено, майже герметично. І це в той час, коли, починаючи з 70-х років, 60-х, 70-х в Європі раніше, театр став експансіоністським, він перейшов на території кіно, на території інших художніх локацій і став використовувати поетики кінематографу, скажімо, чи поетики художньої фотографії, чи поетики актуального мистецтва. І навпаки, кіно, актуальне мистецтво, фотографія, перформанс і так далі, і так далі. Вони зайшли на територію театру і стали використовувати його сутнісні характеристики, трансформуючи їх в свої контексти і інтегруючи. Тому дуже дивно, що ми продовжуємо вивчати театр окремо і що всі наші інститути налаштовані саме на це. Але ж тільки в контексті всієї художньої культури і ширше поза культури він відповідає вам власною аутентичною сучасною мовою. Методологія за таких умов має включати в себе всі можливості методології суміжних мистецтв та суміжних гуманітарних та природничих наук. Зараз етап чергового в історії приручення, взаємопривласнення, можна сказати, взаємопроникнення художнього і природничого, гуманітарного і природничого. Зараз такий етап, він періодично в історії культури відновлюється. І зараз такий етап наступив Повторно, така висока суб'єктність художньої культури і театру, зокрема, примушує погодитись з твердженням, що сучасне театрознавство не відповідає стратегічним цілям культури і суспільства, бо втратило свою конструктивну місію. Про це треба сказати тверезо і нещадно, вибачте. Ми наполягаємо на тому, що його креативний ресурс нині лежить в сфері самоорганізуючих, саморегулятивних, нелінійних, відкритих систем, які працюють не просто на засадах саморегуляції, а на засадах саморозвитку, як виявилося за останні 10-20 років. Саме ці потенційності і виявив, власне, сам європейський театр зазначеного періоду, випередивши всі види сучасного театрознавства і підказавши йому шлях. Театрознавство має стати сегментом синергетики художньої культури. Парадокс, поки що не існуючої. Центр Леся Курбаса і тут виступив сталкером, ініціювавши цей новий напрям, інноваційний напрям гуманітаристики. От є синергетика, а синергетики художньої культури немає. Є соціологія, є соціологія художньої культури, але її немає в Україні. Тобто ми зараз стоїмо на такому цікавому перехресті. Отже, синергетика художньої культури. По-перше, вона додає енергетично, змістовно, смислово і за картинами світу вона надає суб'єктності, тобто вона відчуває суб'єктність художньої культури. І саме тому вона може тут спрацювати в дуже креативному режимі. Інший шлях, тобто ми, центр Леся Курбаса, ризикнув зразу будувати і синергетику художньої культури, і вона відбувається у нас вже кілька, 4 монографії таких окремих, серйозних, фундаментальних. Зараз я випускаю книгу, вона ось-ось вийде, яка називається «Театр майбутнього. Траєкторія кванту. Порядок відкритий для випадковості. Театр інші виміри». От спробуємо, ми вже більше 20 років, як займаємося цим напрямом, дещо зробили, по країнах їздили з майстер-класами теоретичними і так далі. А можна віднайти і третій шлях. Не будувати зразу, як будуємо ми, і дуже багато вже зробили цієї нового інноваційного напряму. А можна віднайти і третій шлях. Наші, наприклад, багаторічні теоретичні напрацювання можуть стати самостійною базою іншого театрознавства, виокремивши в ньому вище зазначений креативний ресурс самоорганізації і саморозвитку. Театр сьогодні треба вивчати як авторський проект, власне, самої історії. І ще про надважливе у сучасному контексті і в контексті того, про що я кажу. Сучасна гуманітарна наука не в змозі задовольнитися і існуючими методологіями класичного і некласичного періодів. Цим ключам, некласичним і класичним, не піддаються новочасні процеси в художній культурі. Складні, непередбачувані, переважно ймовірнісні, тобто вже квантові, які остаточно тектонічними рухами зсунули плити смисли попередньої епохи. Адже постнекласичний період, він же і є передквантовим періодом, і квантовим. І він з'явив себе у світі на початку 2010-х років. Дехто вказує навіть більш точну дату, хоча вона не має з моєї точки зору сенсу, 2012-2013 рік, тобто дата початку переходу квантового. Але це 2010 роки. Художня культура, що як суб'єкт володіє, зокрема, діагностикою, як я казала, суспільств, про що йшлося вище, поставила на порядок денний серію радикальних змін у всіх шарах її життєдіяльності. І підхід до власної художньої культури ускладнив мистецтвознавця в стосунки з нею. Не вдаючись у деталі, скажу лише, що нині нам конче потрібен апарат математиків і фізиків і щільна співпраця з ними. Ми давно на цьому наполягаємо, з самого початку заснування центру, 95-96 роки. Ми намагались навіть ввести цих фахівців у штатний розпис. Я подавала таку заявку, і це дуже і дуже потрібно, я ще нижче скажу про це. Не можна, до сьогодні не можна. І так втрачається, можливо, ще століття. Чергово в історії науки теорія з'явила потребу у щільнішому, новому типу діалогу гуманітарних і природничих наук. І ми бачимо дуже багато вже прикладів на сьогоднішній день, як типи методології і теорії гуманітарних і природничих з'єднуються і йдуть назустріч один одному. Інколи це з'єднується, так би мовити, в універсальному типі вченого. Зараз дуже важко бути універсалом, але є такі. Я назвала в своїй книзі «Театр і квантовий світ в спокусі вільнодумства». Я назвала вчених світових сьогоднішніх європейських, наших, слов'янських, які вже існують. Я назву тільки кілька, бо їх <laughs> багато. Скажімо, і ті, хто ближче до мистецтва, скажімо, нейрофізіологи, чи фізики, і філософи, і математики в одній особі, такі як Стюарт Хамеров, нейрофізіолог і філософ, Роджер Пенроуз, фізіолог, філософ, математик, Густав Бернройдер і так далі. Ті, що ближче до іскусства, до психології, до томології, це нова абсолютно наука, вона вже, правда, майже 20 років існує. І такі вчені, як, наприклад, Грег Брейден, вчений, метафізик, геолог, геофізик, дослідник Землі, інженер з розробки програмного забезпечення космічного простору, дешифрувальник мов стародавніх текстів. От Грег Байден, наш сучасник. Далі, паломник до віддалених священних старожитних монастирів Тибету, Перу, Болівії, Єгипту та інших. Далі Станіслав Гроф, психолог та психіатр, доктор медицини, автор методу голотропного дихання, один із засновників трансперсональної психології, дослідник змінених станів свідомості. Чи, наприклад, Фрітьоф Капра, дуже цікавий, фізик, кібернетик, філософ, еколог, теоретик живих систем, дослідник східних філософій і практик. Або Джо Діспенза, біохімік, нейрофізіолог, я тих кажу, які вже вклали навіть в мистецтво. Сергій Хоружий, фізик, філософ, богослов, перекладач Джойса і так далі, і так далі. Серед українців Володимир Кізіма, філософ і фізик, засновник нового напряму тоталогії, блискуча наука. Роберт Ланса, вчений в галузі регенеративної медицини і біології, космолог, творець теорії біоцентризму, який довів експериментально, що дуже цікаво, що існує безсмертя, що смерті немає. Це дуже цікаво, він молодий вчений, це вже таке покоління сучасних і так далі. Мічіо Кайку, блискучий фізик-теоретик і прогноз, ну просто блискучий, Кен Уілбер і так далі. Тобто я можу назвати українців, крім Кізіми, але це справді не хочу вас затримувати. Ви знаєте, що, напевно, створюється зараз теорія всього. Вона так і називається – теорія всього. Розпочав її Стівен Хокінг, але він об'єднав теорію Ейнштейна з теорією квантової фізики, а зараз йдеться про більш широке застосування, про більш широкий функціонал теорії всього, бо світ єдиний, направду ж. Тобто ми можемо знайти це щось невід'ємне і вичерпне, що стає єдиним, з чого все народжується. І ще про дві невеликих тези. Український театр, театр саме, у своїх невеликих проривах останніх 10 років, ну, називають передусім двох режисерів Петросяна і Уривського, він дійсно зробив, вони зробили прориви у мові театру. Ну, це перші прориви, і треба спостерігати про цю трансформацію. І останнє, теза на майбутнє, упереджувальна трошки. Вона теж не може не заторкнути мистецтвознавства і культурології, хоча торкається всього. Вона давно чекала на дослідницьку увагу. Про що йдеться? Про і донині чи не найсуперечливішу позицію вчених передовсім історичних наук, а саме дослідницьку позицію, що було б якби, як неможливо, ледь не дикунську, мовою першоджерела этого не может быть, потому что этого не может быть никогда. Високочолі, що обстоюють чистоту в лапках, незрозумілою навіть багатьом з них істини, узурпують на неї право, підозрі на всі часи не хотілося. Не вдаючись до повної аргументації, про неї у моїй новій монографії, яку я вам називала «Театр майбутнього, траєкторія кванту, порядок відкритий для випадковості». Скажу, тільки така історія і тільки така. Назвіть її як хочете, умовного напряму, альтернативна, потенційна, що ближче, мені здається, ймовірнісна, чи якось ще зараз потрібна. Вона убезпечить щонайменше від двох проблем. Від проблеми неефективності історичного руху, а пам'ятаєте, я казала про діагностику, прогностику, якою володіє художня культура, як надсуб'єкт просто, у якій абсолютно вільні сценарії, які вона може подарувати суспільству. Це все страшенно цікаво. І от дуже потрібно, щоб цей історичний рух, що було б аби, суспільств, нації, людини, він убезпечить від помилок і від проблем збою в русі етичних цінностей, національних і світових культур і цивілізацій. Коли будуть, наприклад, ми закладемо математикам і фізикам 10 тисяч варіантів, тисячі варіантів, так як потрібно, запрограмувати і простежити, чому такі менш ефективні, ніж такі, ніж там X, а Y ефективніші, то ми і будемо залишати ці ефективні шляхи для себе. І да, це безумовно вимагає полілогу гуманітаріїв і природничників, математиків, фізиків, які спроможні на цих тисячах, сотнях тисяч моделей довести ефективність одних і відкинути токсичність чи навіть ентропійність інших. Отже, хочу закінчити єдиною фразою, що дбати про майбутнє треба вже сьогодні, і треба ризикувати, і треба народжувати сумасшедші ідеї, божевільні ідеї. Бо саме вони, я повторюю девіз центру Курбаса, бо саме божевільні ідеї мають шанс втілити. Дякую за увагу.